На тридцять шості роковини у Рівному біля пам'ятника жертв Чорнобильської катастрофи зібралися люди, щоб вшанувати пам'ять ліквідаторів найбільшої в історії людства техногенної катастрофи.
Сьогодні, як ви бачите, природа плаче за нами. Зран, саме ранку був сильний, були, злива була сильна. Це природа плакала за тими хлопцями, пожежниками, які тридцять шість років назад, тут, у цей десь час, вони йшли голими руками на те, щоб приборкати вогонь на даху четвертого енергоблоку.
Доки не похований останній солдат, війна не закінчилася. Так і допоки не похований останній чорнобилець, Чорнобиль не закінчений теж.
Герш Фраєрман – один з тих, хто ліквідовував наслідки вибуху на четвертому енергоблоці атомної електростанції у Чорнобилі.
Я працював на криші. Я три мі- сімдесят два дня відпрацював на криші. От, от ми збирали оці а, обломки і стержні. Я вам скажу так, що коли були стержні, вони настільки були радіоактивні, що коли ми навіть в свинець закатували, а потім в бетон, оцей стакан, він все одно був, не підлягав е, вимірюванню.
Микола Гайбанюк, який після вибуху на ЧАЕС працював у Рудому лісі, розповів про дії російських військових у Чорнобильській зоні відчуження та те, що вони могли спровокувати нову всесвітню катастрофу.
Ці орки, ну, їх за, тупо загнали туди. Ну, вони пройшлися через, вони, по-перше, пройшлися, вся техніка пройшла через е, зону, підняла ґрунт, пилюку, воно все піднялося, рівень радіації піднявся. Ми працювали двадцять хвилин, двадцять-двадцять п'ять хвилин в день, а вони місяць сиділи там, спали, ночували, їли, набирали той пісок радіоактивний мішки, робили вкладки, робили, це бліндажі.
Якщо ми тоді тридцять шість років спасли, ми спасемо і сьогодні. І я думаю, що нас вибору немає. Повинен останній російський чобіт покинути нашу землю.
Також на вшануванні підняли питання про ремонт пам'ятника жертв Чорнобильської катастрофи, який розпочали восени дві тисячі двадцять першого року. За словами Миколи Гайбанюка, на реконструкцію було передбачено понад один мільйон сто тисяч гривень. Заступниця міського голови Рівного Марина Кузьмічова каже, що на заваді ремонту пам'ятника стала війна.
Кошти на це виділені були, кошти передбачені бюджетом. Але зараз абсолютно постановою Кабінету міністрів заблоковані будь-які видатки на будь-які ремонтні роботи по місту.
Фактично у нас від цього страдають і школи, і дороги, і будь-які, будь-які впорядкування якихось скверів, і відповідно і впорядкування цього пам'ятника. Він є пріоритетним. Як тільки нам постанови Кабінету міністрів розблокують користування тими коштами, ми відразу почнемо наступний етап ремонтних робіт.
Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.